Привіт, друзі! двадцять шостого червня і ми починаємо день з музики. Бо що може приємнішим, ніж бахання над Таганрогом і під Москвою? Підпишіться просто зараз, бо з такими новинами ви точно не хочете пасти задніх. Ранок у Таганрозі видався гарячим, мінімум п'ять вибухів. І це ще тільки за словами місцевих, а деякі нарахували й усі п'ятнадцять. Вибухи над селами Лакедемонівка та Самбек, а в небі блискавки і звук дронів, які пливли зі сторони Матвієва кургана. Офіційно, звісно, нічого не сталося, але тривога лунала, П П О бахало, і дрони, схоже, не на фотосесію летіли. А що ж Москва? А там класика. План ковер, у Внуково не менше чотирьох літаків кружляють над столицею і чекають дозволу на посадку. вісімнадцять рейсів затримані на приліт, ще одинадцять на виліт, ну логічно. Навіщо кудись літити, коли тут шоу? Зеленоград, Комунарка, Дедовськ, Прошкіно. У всіх районах чути вибухи. Люди бігають, сигналізації виють, а П П О намагається зловити кожного добродрона на підльоті. А у Ж К Середньовський ліс після падіння уламків дрону пошкоджена чисто Нісан одного з місцевих. Скло сиплеться, люди в шоці. Цитата дня від очевидця. Я, короче, хуй його знає, але тут щось бабахнуло.
Я, короче, хуй его знает, но тут что-то бомбануло. Все машины вон.
Точний опис ранку в Москві. Собянін підтверджує, два Б П Л А збито, працюють рятувальні служби і знаєте, з кожною такою атакою все більше схоже, що Москва – новий Бахмут. Що це означає? Україна впевнено посилює тиск, і це ще квіточки. Дрони – це тільки легке лоскотання. Далі будуть ракети, бо ми не зупинимося, поки останній ворожий П П О не стане металобрухтом. Так що, друзі, не забувайте підписка, лайк і дзвіночок. Це ваше П П О від російської пропаганди. Хто хоче підтримати канал Монобанк та PayPal в шапці профілю або в описі. І пам'ятайте, що сьогодні гупає у них це ще дуже гуманне. А от коли повернеться всі наші землі, тоді заспівається їхня федерація. Слава Україні!